А ви вже підготували свій газовий котел до зими? Якщо ні, дивіться новий випуск «ГазПравди», де ми розповідаємо, як це правильно зробити. Про це знають далеко не всі, але чистити котла треба регулярно, інакше ефективність його роботи суттєво знижується і він спалює більше газу. Та важлива не лише економія, а й ваша безпека. Дуже засмічений котел загрожує вашому здоров'ю та навіть життю. Тож не ризикуйте і ретельно готуйте обладнання до опалювального сезону. Вітаю, ви дивитесь «ГазПравду», наш новий ролик про підготовку газового котла до зими. Не секрет, що через загрозу ворожих обстрілів цей опалювальний сезон буде дуже складним, тож індивідуальний газовий котел – це хороший варіант автономності. Особливо, якщо це олдскульний одноконтурний котел, якому не потрібне підключення до розетки. Та навіть такий прилад не працює вічно і вимагає регулярного обслуговування. Якщо його не проводити, котел засмічується і працює менш ефективно. Крім того, неперевірене обладнання – це ризик для вашого здоров'я. Тож фахівці рекомендують обов'язково перевіряти роботу котла та чистити його перед кожним опалювальним сезоном. Далі ми розповімо, що в котлі можна почистити навіть самотужки, а що краще довірити фахівцям. Наочним прикладом у нас буде старенький одноконтурний димохідний котел. Такі досі популярні в приватних будинках, у селах чи невеликих містах. Що в такому котлі можна почистити самотужки? Насамперед, датчики, що знаходяться зовні приладу.
Загальний стан обладнання. Тобто, якщо воно запилене, замусорене, от, отут от є датчик тяги, от, якщо він е, має павутиння, пил, бруд, це вже треба чистити, треба знімати, обов'язково перевірити його працездатність. Якщо на ньому є сліди сажі, це такий фактор, що вказує на недостатнє змішування газоповітряної суміші. Треба звернути особливу увагу на димохід.
Як бачимо, для чищення можна використовувати звичайну стару зубну щітку. З її ж допомогою варто почистити і сіточку запальника. До неї також можна дістатися, не розбираючи котла.
Є така сіточка, яка теж дуже часто забивається пилом, порушує працездатність дану, даної автоматики. От її треба дуже добре вичистити, отак от, щоб вона була з відкритими отворами.
Після таких нескладних процедур котел має працювати ефективніше та безпечніше. Аби це перевірити, достатньо включити його в режимі запалювання і поглянути на вогник. Він має горіти достатньо потужно і при цьому обов'язково бути блакитного кольору. Також треба перевірити тягу.
І якщо піднести руку ось сюди, де розташований датчик тяги зворотний, Ми не повинні відчувати гарячого повітря. Якщо ми відчуваємо гаряче повітря, значить порушена тяга в димоході.
Важливо, якщо після такого поверхневого очищення ви виявили порушення тяги чи вогник у котлі далі горить не блакитним або взагалі постійно гасне, звертайтесь до фахівців. Бо для вирішення таких проблем може знадобитися чищення димоходу та розбирання котла. Якщо ж ви розберете котел самостійно і газівники це виявлять, це можуть кваліфікувати як несанкціоноване втручання в роботу газового обладнання. За це вам цілком можуть перекрити трубу, тому для повної чистки котла рекомендуємо все ж звертатися до газівників. Залежно від стану та режиму експлуатації обладнання, комплексну чистку радять проводити кожні три-п'ять років.
Стан ще навіть задовільний. От. Сміття, звісно, є, трохи ось осипеться з нього. Ржавчина, сажі нема, це просто отлично.
У нашому випадку газівник просто почистив форсунку та пальники котла від бруду та іржі. Якби ж була ще й сажа, це свідчило про порушення тяги та роботи котла в цілому. У такому разі є небезпека появи чадного газу. Саме тому так важливо вчасно чистити пальники. На щастя, у нашому випадку сажі не виявилося, тож після чистки котел зібрали і перевірили роботу.
Все, машина працює.
Цей прилад до зими готовий. А чи готовий ваш котел? Радимо перевірити і за потреби почистити обладнання. Послуги газівників у цьому випадку можуть обійтися від кількох сотень до понад тисячі гривень, залежно від типу котла та обсягу робіт. Детальніше про них ви можете з'ясувати у свого оператора Г Р М, філії газмережі або міськ чи облгазу. Однак є один нюанс. Перед тим, як починати роботу з котлом, газівники зобов'язані перевірити справність димаря, вентиляції та документи на котел. Якщо у вас за документами один котел, але ви колись самостійно поставили інший, це також кваліфікують як несанкціоноване втручання, а це означає відключення газу до усунення порушень. Аналогічна ситуація із несправною вентиляцією. Утім, рано чи пізно, але такі нюанси все ж доведеться владнати. Вічно ховатися від газівників не вдасться. Тож тримайте газові прилади та документи в порядку. Це запорука не лише наявності тепла в оселі, а й вашої безпеки. Причому це стосується не лише котлів, а й газових плит і так званих колонок. Не замінюйте та не розбирайте ці прилади самостійно. Такі роботи мають право проводити лише спеціалісти вашого оператора Г Р М. Більше про безпечну експлуатацію газового обладнання, а також про найкращі варіанти котлів для роботи у разі відключень світла поговоримо в наступних випусках «ГазПравди». Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наші наступні ролики. І пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять найбільше. Слава Україні!